Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот штани спортивні чоловічі бренду Alive. Вони всі одної моделі та одного кольору, по боках кишені. Внизу вони на манжетах. Матеріал їхній сто відсотків поліестер. Розмір від S до X L, з розміром S та X L по дві одиниці, з розміром M та L по чотири одиниці. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті тридцять гривень. Собівартість одиниці двісті шістдесят дев'ять гривень. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!